Це війна побачена з жіночої точки зору.
Є люди, для яких просто Скарлетт О'Гара – це рольова модель така, так? Тобто от, так треба триматися за всіх обставин, треба перемагати.
Знов-таки, відва, відвага Маргарет Мітчелл неймовірна.
Один з найважливіших текстів е, американської літератури першої половини ХХ сторіччя.
Ну, і як же така аморальна героїня може подобатися читачам? Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Оскільки ми вже пробігли майже пів шляху до срібної кнопки Ютуба, то закликаємо і просимо допомогти нам з гідністю довершити цей шлях, підтримуйте нас, цікавтеся нашим мерчем. І сьогодні говоримо про письменницю, котру, я би сказала, люблять дуже різні читачі. Про письменницю, котра подобається і запеклим книголюбам, і тих, тим, хто читає менше і рідше, про текст, котрий десь на межі масової і високої літератури, про, про, про роман, який має неймовірно успішну екранізацію. Я вже, мабуть, достатньо підказала, щоб здогадалася, що сьогоднішня розмова про роман «Звіяні вітром» Марґарет Мітчелл. І про роман, який, як це не дивно, це роман написаний в середині тридцятих років минулого століття, і ось сьогодні, і він тоді був надзвичайно успішний, і сьогодні він сприймається, принаймні перший том з двотомника, це двотомний роман, перший том цього роману – історія Скарлетт О'Гари, сильно молодої жінки, котра зуміла вижити, вистояти, перемогти, зберегти себе і все дороге, що в неї було в навалі воєнної цієї інвазії, в навалі цих військ, котрі нищать усе навколо. І, і сьогодні це десь, от, я би сказала, що якісь сюжети читаються майже як, як ну, майже, ну, вони, вони дуже насвітлені, насвітлюють, насвітлювалися мені, я от зараз перечитала роман, вони дуже насвітлювалися мені нашими сучасними, тому що історії, ну, таких жінок ми сьогодні можемо побачити. Отже, це про війну півночі і півдня Сполучених Штатів. Це такий роман про штат Джорджія, про Атланту, там проспівано, ну, майже гімн Атланті як найкращому місту в світі. Є ферма, котру Не просто любить Скарлетт, ферма – це якась така ота, ота червона земля, де рос, яка родить бавовну, яка, яка зроджує багатства. Ця земля, вона як Антей, вона мусить до неї повернутися час від часу, вона проходить через страшні випробування, але цю землю зберігає. І це десь от те, що вона переживає, ну, справді, там йдеться про гендерне насильство, там йдеться про вину війська перед цивільним населенням, там йдеться про втрачені домівки і про необхідність врятувати дітей. От це війна побачена з жіночої точки зору.
Ну, я би сказав, що зараз ми так читаємо, тому що е, наш час такий, е, і ми актуалізуємо якраз оці е, погляди. Е, десь традиційно. Це був перш за все роман е, про сильну жінку, е, і от я знаю, що для, е, що є люди, для яких просто Скарлетт О'Гара – це рольова модель така, так? Тобто от, так треба триматися за всіх обставин, треба перемагати, треба навіть в поразці думати, що є якісь перспективи, як треба вибиратися. Там є такий епізод, коли вона в якомусь дуже потрясінні, і вона розуміє, що ці предки всі вони десь, вона уявляє себе от цих предків на своїй землі, і всі вони страждали, але мали сили далі рухатися вперед. Так? Тобто, от, перш за все, це, напевне, роман про сильну вольову жінку, і це такий доволі вдалий, звичайно, доволі вдала така е, стратегія. Це важливо, звісно, для самої Марґарет Мітчелл, так, і як на тридцять шостий рік е, в Америці це ще такий, ну, тобто це ще той час, коли е, подібні погляди треба було дуже серйозно відстоювати, так, що от жінка має сили таке робити. Ми зараз впевнені, е, що це абсолютно життєвий е, такий тип. На той час, я думаю, це багато кому було неочевидно, хоча романом зразу захопилися, але захопилися романом, очевидно, через його другу іпостась. А друга іпостась е, це, власне, е, один з романів так званої літератури е, Lost Cause, тобто втраченої справи. І це, звичайно, такі е, романи ресентименту щодо програшу півдня. Мовляв, от, ну, є цей такий, ну це міф, але він е, вперто існує, і тут він якраз досить сильно проступає, так, що, мовляв, от така прекрасна цивілізація півдня, е, і е, Рабство не було таким страшним, як ви його малюєте, так, і е, насправді це було досить ідилічно, всі оці маєтки. Е, от, і це її, власне, десь е, підштовхує, і ми бачимо, це історія, як, як ця цивілізація півдня розпадається. І тут дійсно е, війна, е, і е, війна просто як Е, повсякдення, так, коли вони чекають оці вістки з фронту, коли повертаються ветерани, коли вони намагаються, комбатанти повертаються, коли вони намагаються якось е, знайти з ними спільну мову далі, так, тобто, е, ну і ці от картини бомбардування Атланти, е, місто, яке палає, це, звісно, зараз для нас найбільш е, відгукується, перегукується, е, на жаль. Е, але це ніби роман е, ще має іншу іпостась, і дуже багато людей саме ці е, погляди сприймають, чи це саме цей аспект сприймають. От ви коли сказали, що це е, між ну, там, масовою літературою чи жанровою літературою і високою полицею, то, безперечно, є сюжет, який начебто тримає на собі весь роман, але він так само може і дратувати. Це от таке романтичне кохання, так, романтичне кохання, яке може і не пояснюване, тому що Ретт Батлер, він такий негідник, він там і десь під час війни, він, до речі, це от я на це не звертав увагу, коли колись давно це читав, зараз це дуже звертається увагу на це. Він спекулює під час війни, він торгує із конфедератами, із штатами, так, тобто це людина, яка має дуже умовний якийсь, дуже умовний якийсь моральний кодекс.
Ну, ви перепрошую, але сама головна героїня має дуже умов, дуже розмитий моральний кодекс.
Ну, я би сказав, що в неї змінюється оця е, півден, мораль південна, ну, це ж все-таки аристократія, так, оці всі маєтки, це все починається, ці блискучі бали і е, вся ця така е, ну, аристократія містечкова, ця така, е, ці плантатори і е, плантаторки, так, і вони між собою, в них є там, там певний якийсь певне уявлення про благородство і так далі, і так далі. То, що е, їхні раби не, не входять в коло моральних е, цих устоїв, е, або ну, трохи інакше, тобто до них інакша це мораль подвійна. Але її цей світ руйнується. А у Батлера він від початку, він і в тому світі має таку дуже погану репутацію.
Ну, він бунтар, та він бунтар, який, який порвав зі своїм оточенням десь ось. Але я, повертаючись до цього аспекту антипатріархального, скажімо, аспекту того, як от, один з най, найрозкішніше прописаних в романі сюжет, сюжет, одна з найрозкішніше прописаних в романі сюжетних ліній, іронія, дуже дотепно, дуже гарно, дуже вишукано. Це от як руйнуються, здавалося би, віковічні уявлення про даму, про благоро, про жіноче благородство. Отже, є, на початку ми бачимо Скарлетт, там якоюсь там п'ятнадцятилітньою красунею, зеленоока красуня в зеленій сукні, атласні черевички, бал. І от ці панночки, ці молоді жінки, до яких лицарське ставлення, яким там не гоже те й те, там, там вдома пильнують, чи не, чи не занадто там якось ви, ви, виріз сукні, чи не занадто багато відкриває, як треба поводитися, а не можна там, а після обіду на балу обов'язково треба лежати, бо, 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 бо є, вони, вони їм, їм всім хочеться, цим сімнадцятилітнім дівчатам хочеться танцювати, хто знає, як і рухатися, але вони мають лежати, бо е, впевнені ж все, все, ну, є, є уявлення, вони мають відповідати уявленню, що вони дуже втомилися. І ось тут, коли починається війна, і починають руйнуватися, оці, просто відпадати, як сухозлітки, ці всі уявлення про жіноче гоже-не гоже, про жіноче благородство, про, про те, як має поводитися жінка, тому що приходить реальне життя, а не оцей вигаданий псевдоромантичний світ. От перший такий м- епізод, почалася війна, і м- деякі молоді люди, котрі от наречений йде на фронт, і вони вирішують одружитися. Немає цих всі, от, знов таки, одружитися треба, ну, впродовж кількох днів, зникають якісь там довгі заручини, ну, що було немислимо ще, ще до війни. І ось обговорюють, Скарлетт з подругами обговорюють одне з таких одружень, і з якимось таким невимовним здивуванням, мало не жахом питають, і що? І вона не шила сукню на другий день після весілля, і на третій день після весілля не шила. І вона не ходила з візитами. Ну, це, це було щось, не, ну, це була багатовікова традиція. Чим більше суконь на весілля, тим пишніше, ну, тим пишніший обряд, і тим, тим більше шани в суспільстві. Далі, далі більше, далі, як і в кожній війні, як і, як і в Першій світовій були, як і в Другій світовій були, далі Жінки йдуть працювати в шпиталі, жінки, до, до жінок повертаються їхні скалічені там чоловіки, брати, батьки. Вони вже дуже багато знають про тіло, про чоловіче тіло, про своє, про жіноче тіло, про те, як воно функціонує, про те, яке воно скаліченим, як, ну, про, про весь бруд тілесності, скаліченої тілесності. Але ж старші, там десь старші світські пані все одно жахаються, коли щось, про щось таке починають говорити. Ну а вже коли одна з тих тітоньок побачила, що її донька сидить зі своїм нареченим вояком, який не представ, жах не представлений, сидить на веранді і цілується, і вони мають завтра одружитися, бо він, бо він їде знову на фронт, отут уже остаточно нема що сказати. І отой, отой світ, Мітчелл це показало чудово, отой світ сухозліток, світ цих якихось вибудованих, вибудованих вік, віками, власне, оцих якихось дурних заборон, якихось уявлень про те, що таке, що, от якраз що таке жінка.
Умовностей. Та.
Отут згадується лаканівська жінка не існує. В тому сенсі жінка, якою вона існувала в уявленні от цього вищого класу, цього, скажімо, цих аристократів, от вона, вона просто під ударами перших бомбардувань, під ударами артилерії і рушниць, от вона просто зникає.
Ну і мусить стати активною, як Скарлетт, і в неї ми, ми, звичайно, бачимо там поруч жінок, які е, так і залишаються, е, і якби не Скарлетт, то вони би не дали собі раду. Це її тітонька теж, знову ж, та її фактично вся сім'я, її батько залишається там е, таким безпорадним, так, він же був таким бравим, е, значить, ірландцем та таким плантатором, от, господарем, але тут починається війна, і він е, дуже безпорадний, він не знає, як цим всьому, всьому дати раду.
Ірландцем.
І Скарлетт бере це в свої руки, і вона керує, ну, вона вибирається е, з палаючої Атланти з допомогою Батлера, так, і вона приїжджає в маєток, і вона дає йому, так, рятує дітей, дає лад.
Ну, і вона рятує дітей так само.
А потім в неї ж з'являється бізнес, так, тобто вона починає керувати цим.
Ну, і тут уже, тут уже от знов таки, відва, відвага Маргарет Мітчелл неймовірна. З чого починається бізнес, на чому ґрунтується бізнес Скарлетт? Вже Скарлетт, якій всі розказували, що їй важливо тільки дуже гарно водити, грати очима, пускати бісики і дбати про колір сукні. І ось Скарлетт це, до речі, дуже добре вдавалося, вона вміла, не було чоловіка, якого вона ніби не могла би звабити, є це романтичне кохання, вигадане нею врешті до красення Ешлі. Але ось вона фактично керує маєтком. Маєток врятувався, але там тиф, померли її сестри, помирає мати, батько втрачає тяму, власне, він в, в якійсь такій цілковитій депресії, чи може навіть якісь, якісь, ну, втрата глузду. Так чи так, він не при, не при тямі, ось вона всім керує. І коли в будинок заходить ворожий вояк, вона не зупиняється перед тим, щоб просто вистрілити його, вбити і відібрати в нього коштовності, які він сам в когось вкрав. І ось з цього гаманця, відібраного вбитої, вон починається її бізнес, вона тягне цього мерця десь там до ями разом зі своєю братовою, вона, ну, зі своєю, ну, власне, та, вона була одружена з, з родичкою, вони тягнуть цього мерця десь там якось його пригрібають в ямі, і вони там, оця, оця панянка, яка ні про що не дбала, крім суконь і кринолінів, ось вона там рятує свиню, рятує корову, доїть цю корову, в неї загрубіли руки. Навіть слуги, чорні слуги підіймають, якось там сперечаються, що от домашні чорні не повинні йти працювати, домашні раби не повинні йти працювати в поле, для того є польові раби. Але вона сама йде з усіма в поле, і вони в'яжуть цю бавовну, це тяжка праця, хтось не може, вона може. І ось так, приймають, перед нею постають все складніші виклики, все складніші випробування. В цих випроб... Це закон виживання сильнішого, правда? Хтось падає в цих випробуваннях, хтось просто сходить, хтось маргіналізується. Причому чоловіки, як, ну, в картині світу, яку нам дає авторка роману «Звіяні вітром», якраз в цьому, ну, чоловіки пішли воювати, але якраз в цьому от тиловому господарюванні жінки краще дають собі раду з виживанням, переважно, ніж чоловіки.
Ну і потім, коли вони повертаються, також дуже часто це питання про, ну, це певною мірою це зламані люди, і е, потроху-потроху вони починають інтегруватися, і потроху-потроху е, південь починає оживати. Так можна в її погляді, ну, в її в цій перспективі бачити. Е, там конфлікт і невирішеність в стосунках, там е, інша лінія, але те, що стосується якогось розуміння життя, показу нам тогочасного життя, то це дуже цікаво в Маргарет Мітчелл. Вона, до речі, як на мене, досить майстерно перетворює цей текст, додає оцю історичну, історичний додає контекст. Бо загалом це все-таки любовна драма в історичних декораціях для нас, ну і це і для неї вже, бо тридцять шостий рік вона це пише, і, до речі, майже зразу в тридцять сьомому отримує за це Пуліцерівську премію, а в тридцять дев'ятому екранізація, і там Оскари, значить, такий оскароносний фільм. Але <clears throat> вже для неї, коли в тридцять шостому році вона це пише, та війна, це вже там сімдесят років по тому, так, десь, чи навіть більше, так, і це, та, навіть більше, і це є таке запірнання в той час. Вона дуже майстерно, по-перше, показує історичну ситуацію, так, тобто ми, звичайно, дізнаємося про те, що відбувається на фронтах, ну, через якісь там листи, чи хтось прийшов, розказав, тобто це вона все рівно прив'язана до цього кола там жінок, які намагаються вижити, чи до маєтку. Але ми регулярно дізнаємося, як ця, як змінюються історичні події, як змінює, як триває та війна і як змінюється баланс сил. З іншого боку, вона дуже добре показує ну, побутовий бік, матеріальний бік, всі ці сукні і всі ці звичаї, там така колоритна нянька. Ми, звичайно, можемо ставити під сумнів, чи знову ж аж настільки були ідилічні стосунки між чорними і білими, але от, власне, нянька виступає якраз оцією берегинею от цих звичаїв, вона і весь час там ні, там я не дозволю перешити штору на сукню, ще якісь там такі речі. От, ну, але аж до деталей це все простежено. Ну і крім того, психологія. Напевне, ми віримо, що люди тоді так міркували, мали такі уявлення, і вона в цьому сенсі дуже майстерна реконструкторка. Я би сказав, що справді роман нам дуже показує ту епоху аж до найтрагічніших, від найтрагічніших моментів і до там ідилічних, напевне, також. Нам, нам постійно дивно, чому в них там такі стосунки між, між людьми. Ну і так, вона ж все життя, ну, весь цей текст, вона мріє про коханого, але вона фактично собі намріяла, і це от такий дуже романтичний якийсь вимір, який нам зараз, напевне, кумедний, але на той час сприймали всі, ну, саме так.
Ні, ну, але в фіналі роману це... Фінал роману можна оцінити як нарешті от точку дорослі, момент дорослішання, остаточного дорослішання героїні. Скарлетт же по-своєму жертва того, ну, жертва дискурсу, сказати би, жертва міфу про прекрасну даму, ось, про, ось вона побачила вродливого сусіда, золотий чуб розвіяний на коні, і ось це її романтичне кохання. Ну, а вона з тих, хто ніколи ні в чому собі не буде відмовляти, якщо Скарлетт чогось хоче, вона це завоює.
Ну, вона просто припустити не може, щоб, що вийде інакше. От вона вже вирішила, що це буде її чоловік.
Так.
Так?
Так. Але тут, знову ж, як на мене, то Мітчелл переконливіше в зображенні індивідуальних психологічних мотивацій, ніж в зображенні соціальної психології в певному сенсі. Тому що, ну, звичайно, це ідилічні стосунки між чорними і бі... між чорними рабами і білими плантаці... плантаторами на американському півдні – це трошки міф.
Ну, це вона хоче так виправдати, бо це ж і родинна для неї історія.
Так, це трошки міф, та, ну, з іншого боку, ну, ми бачимо, ми ж бачимо світ з точки зору Скарлетт, власне.
Вона хоче це виправдати.
Сама, для самої Скарлетт це от якось так теж. Але якби це, якби спитати саму ці, цю чорну няньку, та би, може, якісь інакші історії нам розказала. Бо вряд чи була щасливою та м, чорна жінка, в яку, яку купили, а дитина, там, чоловік, якого там, от її, яку розлучили з чоловіком, а вона лишила, чоловік, чоловіка купила, а вона лишилася з донькою. Та благородний батько Скарлетт відкупив, відкупив ще двох рабів і воз'єднав родину, але <clears throat> ну, вряд чи це ідеал, якому ми можемо е, якось захоплюватися. Але я, я зараз про те, що ці індивідуальні рішення, ну так, Скарлетт ніби намріяла собі це кохання, але тут можна, до цього можна іронічно якось, ну, ймовірно, сама Мітчелл десь трошки іронічна щодо цього, ну, принаймні почасти, бо е, романтичне кохання до Ешлі, до, до золотоволосого Ешлі, він представник оцієї вищої аристократії, такої високої аристократії, і він просто одружується з жінкою, з дівчиною зі свого кола. Скарлетт до цього кола найвищ, найвищого кола не належить. Отже, це такий шлюб не з кохання, а, власне, така домовленість, такий династичний шлюб, сказати би. Так ось, романтичне кохання не завадило Скарлетт вперше одружитися з, тільки тому, що з недотепою на, на зло, значить, на зло, от, а, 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 що, а ото щоб знали.
На зло Ешлі.
Mm-hmm. За принципом, ось вона одружується, щоб довести, що вона, якщо одружився Ешлі, то й вона одружується, і в неї буде краща сукня, ніж у його нареченої. Далі, ну, що як, що як не сумна іронія в цій історії, от вона одружилася, два тижні побула одруженою, він іде на фронт, гине, вона Ледве пам'ятає його риси обличчя, але вона народжує дитину, і потім вона довго в цьому статусі вдови, коли їй несамовито хочеться рухатися, танцювати і завойовувати світ, мусить, потупивши очі, носити чорну сукню. І отут оці, знов таки, там іронія, десь навіть сарказм щодо цієї родини, яка її загиблого чоловіка, яка так тішиться, так хвалить її, вона така вірна його пам'яті. Вона його вже взагалі не пам'ятає, але вона, їй немає, немає як вирватися з цього. Другий шлюб, це вже зовсім стає сарказмом. Другий шлюб, тому що треба сплатити триста доларів податку, і вона втратить, інакше вона втратить ферму, а от втратити свою землю вона готова тілом чи будь-чим заплатити. Вона знов-таки одружується, фактично вона продає себе за триста доларів.
Ну і третій раз, ну тут, звісно, обставини і так далі, але це така бізнес-оборудка. Це бізнес-оборудка.
А романтичне кохання при цьому лишається. Ну як же до нього ставитись, як не іронічно?
Ну так, а Батлер – це вже психоаналітичні е, якісь моменти тут працюють. От вони там на початку е, дуже щасливі, а потім все розладнується, але е, з іншого боку, цей мікс уявного і е, реальності, чи зіткнення уявного з реальністю, от він в голові Скарлетт відбувається весь час. Е, але оцей такий прагматизм, він домінує. Оце роман про те, як е, е, романтичні е, ідеали пасують перед, прагматич, перед прагматикою часу, ну і перед прагматикою місця.
Ну, перед, реаль... перед реальністю як такою.
Ну, починаючи від того, бо це ще тоді війни нема, коли їй не вдається бути з Ешлі, це вже реальність, вона вторгається в світ її уявлення, і це відбувається постійно. Тобто все жорсткіші, суворіші, суворіші виклики, реальність, значить, підкидає там смерть рідних і так далі, і вона намагається з цим боротися і дати собі раду. Потужний текст, великий роман, безперечно, вартий того, щоб його читати, який озивається і резонує і в теперішньому, і один з найважливіших текстів американської літератури першої половини двадцятого сторіччя. Ми хочемо запитати наприкінці, так, чи читали ви «Звіяні вітром» або чи бачили екранізацію, ну і які з персонажів, бо вочевидь, що Скарлетт О'Хара багато кому імпонує, якщо ні, якщо її варто критикувати, то напишіть нам про це, ну і про інших персонажів і персонажок роману також.
Ну, і як же така аморальна героїня може подобатися читачам?
Ну, з позиції прагматизму вона не аморальна. Вона все робить для того, щоб е, досягти своєї мети. Е, ну і при цьому все-таки в багатьох випадках вона чинить не, е, ну, вона чинить кращим чином. Їй просто виходить, доводиться дуже часто вибирати між поганим і ще гіршим, але в її, в її вчинках завжди присутній навіть певний якийсь е, сентименталізм. Е, але перш за все це практична жінка, і тому в своїй системі координат вона моральна.